Вітаю! Мене звати Віталій Біличенко. Я адвокат з багаторічним досвідом у юридичній сфері. За час своєї кар'єри я допоміг багатьом клієнтам успішно вирішити складні правові питання та реалізувати масштабні проекти у сфері банкрутства та реструктуризації провідних українських компаній. Моя спеціалізація охоплює справи вирішення корпоративних конфліктів, банкрутства юридичних і фізичних осіб, а також адміністративне, податкове та митне право. Завдяки глибокому розумінню законодавства та практичному досвіді я допомагаю клієнтам уникнути юридичних ризиків і знаходити оптимальні рішення ще до того, як ситуація дойде до суду. Мій основний принцип роботи – найкращий суд той, якого вдалося уникнути. Це означає, що я зосереджуюсь на попередженні конфліктів та пошуку правових шляхів їх вирішення на ранніх стадіях. Коли ж суду уникнути неможливо, я гарантую професійний захист клієнтів на кожному етапі судового процесу. Юридична практика для мене не просто робота, а можливість допомагати людям та бізнесу справлятися з викликами, які впливають на їхнє життя та діяльність. Я завжди на зв'язку та готовий надати консультацію онлайн, щоб ви могли отримати підтримку незалежно від вашого місцезнаходження. Разом ми знайдемо найкраще рішення для вашої ситуації.